Депутата Волинської обласної ради затримали під час отримання хабаря. Таку інформацію Суспільному сьогодні озвучила речниця Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції Наталія Калиновська.
Як встановили правоохоронці, громадянин хотів придбати земельну ділянку для ведення господарської діяльності, тим самим інвестуючи кошти в одну із громад області. Проте за таку можливість мав надати депутату тридцять п'ять тисяч доларів неправомірної вигоди. Отримавши третій транш, а саме двадцять п'ять тисяч доларів США, депутат обміняв їх на євро, тим самим намагаючись приховати свою злочинну діяльність.
За інформацією, озвученою Наталією Калиновською, також правоохоронці перевіряють причетність до корупційного злочину посадовців однієї із місцевих рад. Міський голова Володимира Ігор Пальонка зранку у своєму Telegram-каналі оприлюднив відеозвернення, у якому розповів про те, що напередодні правоохоронці провели обшуки у приміщенні Володимирської міської ради та у нього вдома.
Хочу повідомити, що я знаходжуся на своєму робочому місці. Міська рада працює в штатному режимі. Вчора тривали ряд процесуальних дій, не знайдено предметів збагачення, ніяких предметів в мене особисто не вилучено.
Суспільне вирішило поцікавитися в Ігоря Пальонки, що саме шукали та, головне, чому в нього проводили обшуки правоохоронці. На вході у Володимирській міській раді нас зустрічає охоронниця. Каже, що зателефонує у приймальню і просить зачекати. Поки чекаємо, до неї телефонують з приймальні і кажуть, що Ігор Пальонка з нами зустрічатися не буде.
Ні, у нього є офіційне звернення на сторінці в Фейсбуці.
Піднімаємося до приймальні, щоб з'ясувати причини відмови. Помічниця Ігоря Пальонки Анастасія Мараковська комусь телефонує. Приходить керуюча справами виконкому Ірина Лошенюк і каже, що голова ради щойно поїхав у справах.
Сказав, що їде в садочок, в нього домовлено. Ну, вибачай.
А ну, ми чекали весь цей час, нам сказали, почекайте зараз, зараз.
Ну, я не в курсі. Можливо, ви спиною стояли, направду. Я вам чесно кажу, ніхто не ховається. Ви з приводу тих вчорашніх... Ну, є офіційне роз'яснення.
Керуюча справами Ірина Лошенюк каже, що обшуки тут вчора були до восьмої години вечора.
В кабінеті все глянули, що хотіли глянути, все повідкривали, документи дали, в НАБУ питань взагалі нема. Досить коректно, чемно з нашими працівниками обходилися.
Обшуки вчора правоохоронці проводили і в приміщенні місцевого ЦНАПу. Про це Суспільному розповіла директорка установи Алла Троць. З її слів, обшукували кабінети підрозділів міської ради, що розташовані в приміщенні ЦНАПу.
Жодних запитань не до мене, не до працівників управління не було. Це були питання до управління архітектури, містобудування і земельних питань.
Начальниця відділу земельних ресурсів Інна Лесь підтверджує, що обшуки проводили у їхньому відділі, але нічого з цього приводу не коментує.
Що шукали, цікаво, що перевіряли?
Ніяких інтерв'ю давати не буду.
Не хочете коментувати. А чому?
Ну, я маю право.
Затримання депутата облради відбувалося біля стадіону, розповів Суспільному директор місцевої ДЮСШ Олег Мельник. З розмови з ним дізнаємося, що затримували Валентина Кошельника, який перебуває на посаді директора Володимирського спортивного ліцею. Він, зі слів Олега Мельника, вчора був присутній на спортивному матчі.
Тут матч був е, цей жіночий чемпіонат України.
І він був на матчі, так?
Да, це, це їхня команда. Після того матчу стояло там три машини, недовго стояли, щось там розмовляли, б- без форми.
Люди.
І потім вони поїхали.
Заступниця директора спортивного ліцею Ольга Рудчик каже, що Валентина Кошельника не бачила від учорашнього дня.
Я є на роботі, і стосовно, що вас цікавить по закладу, я вам дам відповідь на запитання. Стосовно Валентина Івановича я не можу вам дати ніяку інформацію.
Ви не чули такої інформації, ніби його затримали.
Ні. Ні.
А чи можете його набрати? От зараз запитати, де він?
Ні, відключений телефон. Не можу вам сказати.
Про свою відсутність на роботі Валентин Кошельник не повідомляв, розповіла інспекторка з кадрів спортивного ліцею Галина Подлевська.
Не повідомив.
Чи ні? То як ви будете відмічати його? Є ж якісь робочі табелі, які ви ведете?
Ну, ждемо вказівок зверху.
Знімальна група Суспільного спробувала зв'язатися із Валентином Кошельником телефоном. Набираємо номер.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Як телефоном повідомив голова Волиньради Григорій Недопад, завтра у Раді під час засідання комісії вирішуватимуть питання подальшої діяльності Валентина Кошельника на посаді директора ліцею, що підпорядковується обласній раді.
Але ми його відстороняємо від займаної посади.
Як відреагують на ситуацію у фракції «За майбутнє» у Волинській обласній раді, куди входить Валентин Кошельник, голова фракції Ігор Лех прокоментував так.
Треба дочекатися розслідування, так, і більше інформації мати. І тоді будемо приймати рішення.
Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.